Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити вже по двадцять другій неділі по євангельському читанню, дев'ятнадцята неділя по, від Зелених свят. Інтересно те, що сьогоднішнє Євангеліє притчею про багатого Лазаря піднімає одно, але надто актуальне питання, питання нашого буття як людини, як носія образу Божого в часі, в виміру часу і вічності. От дуже інтересне це питання, тому що сьогоднішній світ, як і весь час і в всьому напрягається працювати на те, щоб досягнути відповіді на одне ізвічне питання, яке стояло, стоїть і, напевно, буде стояти перед людиною, як продовжити своє буття на цій землі і чи можна обминути таке явище в ньому, як смерть. Ви знаєте, що інформаційне поле, телемедіа, вона наповнене різними передачами, які розкривають цю проблему у вирішенні тих чи інших закладів сучасної науки, для того, щоб все ж таки розробити еліксир молодості або еліксир вічного буття на цій землі. Дуже така інтересна ця інформа-, інформація, інтересне інформативне поле, тому що воно показує не тільки досягнення сучасної науки, показує не тільки бажання і, я би сказав, напруження людини, але показує її безумство. От в цьому якраз і, напевно, весь інтерес цих передач в цьому інформаційному напрямку. А давайте по порядку. <clears throat> Євангеліє від Луки, шістнадцятий, дев'ятнадцятий, тридцять перший вірші про багача і Лазаря. Розповів Господь притчу цю. Один чоловік, будучи багатим, задягався в порфіру і вісон, щоденно розкіш, розкішно бенкетував.
Був і убогий один по імені Лазар, який лежав біля воріт його і струпами був вкритий, і бажав годуватися крихтами, що зі столу багатого падали, а пси приходили і лизали його рани. Та ось сталося, що убогий помер, і на Авраамове лоно віднесений був ангелами, умер же й багатий. І його поховали. Терплячи муки в пеклі, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та промовив: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, пішли мені Лазаря, хай умочить у воді кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся у полум'ї цьому». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре, добро своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. І крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть звідси до вас, ані не переходять звідти до нас». І він від, відповів: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти післав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страдання». Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, хай слухають їх. І він відповів: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відповів: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто їх із мертвих із воскресне, не дадуть віри. Бачите, притча, перед, розповів, яку розповів Господь, змальовує дві протилежні, дві протилежності в нашому світі – багатство і бідність. І не тільки, але і змальовує саме, сам, самий стан оцих двох протилежностей. З одної сторони, багатство, яке дає людині жити в її достатку і задовільненні, і, і, і тут же вбогість, яка приводить людину жити її в терпінні і в нестатках.
Але, як бачите, таке явище, як смерть, вона одинакова для всіх. Вона не розбирає, чи перед нею багатий, чи перед нею бідний. І вона одинаково розпоряджається з тими, хто живуть на цій землі, і над ким вона є власна, тоді, коли настає її час. Притча змальовує нам смерть бідного і смерть богача. Недостеменно Господь зупиняється на цьому лише на наслідках, тобто те, що було вже унаслідувано тими, хто перейшов границю часу і вічності. Бідний опиняється на лоні Авраамовому, а багач опиняється в пеклі. Здавалось би, чому саме так Господь, підходячи до оприділення способу реалізації людини себе, акцентує оці, можна сказати, основний момент, момент оприділення в вічності. Що саме стає причиною того, що людина, яка жила тут у багатстві, яка була всіма поважана, яка не знала, що таке обмежити себе в чомусь, вона повинна опинитися в такому стані в вічності. Хіба Господь осуджує багатство і нагороджує бідність? Напевно, що ні. От давайте ми звернемося до Давида. Псалом сорок восьмий. Дуже актуально піднімає питання, от, якби даючи більш глибше розглянути, зрозуміти стан тих, хто, маючи достаток, користується ним невміло, тобто в своїй вигоді, в своїм тільки вимірі догодження собі. От, от все ж таки, послухайте. Слухайте це всі народи. Прислухайтеся всі, хто живе на світі, прості, вчені, багаті і убогі. Уста мої висловлюють премудрість, і думки серця мого – науку.
Прихилю вухо моє до проповістки і на гуслях відкрию загадку мою. Чого мені боятися у день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм, людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душі його, і не буде такого повік. Щоби зостався хто жити вічно і не зазнав смерті. Кожний бачить, що і розумні помирають, і нерозумні, зарозумілі погибають, і багатства свої кидають другим. Вони думали, що доми їхні вічні, і оселі їхні з покоління в покоління. Землі свої вони назвали своїм іменем. А чоловік, будучи в честі, не розуміє, що рівняється до скотини і вподобляється їй. Цей шлях їх, безумство їх, хоч і хвалять думки їхні, їх ті, що йдуть за ними. Як овець пожре їх пропасть, і смерть буде їх пасти. І сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, а праведні на ранок заволодіють усім добром їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не заздри, коли розбагатіє людина та змножується слава дому її. Бо як помре, то не візьме з собою нічого, не піде за ним слава його. Хоч за життя він потішає душу свою і славлять його, і догоджає собі. Але піде він до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світу. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що рівняється до худобини, і як худобина погибає. Як бачите, як просто, може деколи і трошки з такою, я би сказав, жорстокістю висловлюється Давид в ім'я і в адрес тих, хто не розуміє свого призначення в цьому світі і не усвідомлює того, що спосіб задіяти і розвинути оце призначення має два напрями. Один – це збагатити себе матеріально і загубити свою душу, а другий, збагативши себе, все ж таки спасти свою душу.
От розумієте, от, е, сама суть цього розуміння. Тому що не багатство губить душу, а вміння розпоряджатися ним людиною, яка, будучи егоїстом, або просто, ну, от образно, Плюшкіном, ніяк не може усвідомити того, що збираючи і оббираючи, в такий спосіб вона втрачає саме найцінніше, те, що виходить за межі часу, вічність, ту, якої прагне її душа. І тут же бідність, яка змальовується не як бідність протестуюча, я би сказав, от, не та бідність революційна, яка проявила себе в сімнадцятому році в Росії, де здоровий глузд був потоптаний тими нездоровими емоціями. Якщо хто хоче більш глибше пізнати цей час і ці події, не треба тільки думати, що вона описана в історії, а тим більше в історії радянській. Знаєте, коли торкаєшся глибини того, тої описаної історії, яка описана правдиво, диву даєшся, наскільки це був дійсно прояв безумного, безумного людського світу, необузданого, в якому необузданість, створивши свій час, нищила все те, що було зібрано тими же самими людськими руками, як велика, надзвичайно велика цінність. У всьому. У всьому. І в духовності, і в, і, і в матеріальному вимірі, і в культурному вимірі, всьому. От чому саме я говорю про бідність, ту, я би сказав словом слов'янським, кротку таку, яка підчинена осмисленому стану, де людина сприймає своє становище, не відказуючи на це становище, а сприймає його таким, яким воно є по суті. Бо тому що бідність – це не матеріальна, це не убогість духовна. От Лазар якраз і змальовується бідним матеріально, але багатим духовно. Багач змальований матеріально багатим, але убогим духом. Догоджуючи своєму тілу, він обмежував е, всьому свою душу. Будучи обмежений матеріально, часто людина не обмежує себе духовно, працюючи всеціло в ім'я Духа. От я приведу один приклад із життя е, одного із монахів Афону, який, ну, Греція на початку двадцятого століття теж опинялася в досить складних е, таких матеріальних скрутах. І, звичайно, що храми теж мали велику матеріальну скруту. І для того, щоб полегшити храмове життя, цей старець Дмитрій ходив на базар і збирав те, що по, по, пожертвували люди, які знаходилися на цьому базарі, і ті, хто продавав, і ті, хто купував. Його всі знали і кидали йому там п'ятак кожний для того, щоб дійсно підтримати матеріальну діяльність храму, яку він представляв, якого він представляв. І от поліц... поліцей одного разу, підійшовши до нього, не дивлячись на те, що це людина в монашому стані була, взяв, взяв його силою, привів в поліцейний участок. І він, а цей чоловік промовив, каже: браті, ну я ж то не собі збираю, я збираю на храм і собі з того нічого не маю, я живу однією водою і куском хліба. І все це знали ті, хто торгував на цьому базарі. Але поліцейські не звернули на це увагу, примінили силу до нього, значить, його побили, нанесли йому побоїв багато, синяків, що більше чорніші, як його підрясник. І коли почули ті, хто продавав на базарі, вони всі зібралися, прийшли в поліційний цей участок і визвали цього старця. Тим більше, що поліція побачила, яка сила стоїть за плечима людини, яка не призивала цю силу до дій. Але, якби, як мовити, от, спрацювала правда, людська правда, справедливість людська, коли побачили, що дійсно несправедливо цю людину принижено. От наскільки буває убогість матеріальна якби не є не приниженням, а способом для розвитку духовної, духовного багатства задіяно в такий процес і результативно, я би сказав. Бо часто ми бачимо навпаки. Ви знаєте, от я бачив убогість на своєму житті, але я бачу такий випадок, коли у Франківську в сімдесят першому році винесли померлу жінку, яка не мала нікого рідних і близьких з квартири, і коли викинули матрас, не звернувши на те ніякої уваги, і цей матрас потім підібрали на мусорнику для того, щоб його вивезти за, на сміттєзвалище за місто, з нього посипалися рублі. Людина вмерла голодною смертю, лежачи на немалій сумі грошей. В той же самий час, коли цю людину сусіди доглядали в, в різний спосіб, хто що міг, то приніс. От розумієте, як часто е, оцей стан е, матеріальної залежності спрацьовує негативно в житті людини. Це в кожному житті із нас. Ну, подумаємо, що ми ставимо на перше місце? Душу чи тіло? Чиї запити виконуємо кожен день? Душі чи тіла? Більше. Надзвичайно більше виконуємо запити тіла. І збираємо все, і всього мало. Вже те зробили, вже того досягнули, вже те купили. І так далі, все маємо. І не, не думаємо про те, що все це ми з собою не заберемо. Ні я, ні ви, ні кожен із нас. Що все це лишиться на землі. Ну добре, лишиться дітям. І що вони згадають і скажуть, що там батько чи мати були мудрими, от вони нам лишили і так далі. Але ще питання, як вони використають це. Чи примножать і припрацюють і розвинуть цю справу, чи навпаки, пустять її. І знаєте, от я згадую публікацію недавно в журналі нашому українському про дітей е, артистів кіно і театру американських шістдесятих років, які стали мільйонерами.
От, будучи, маючи таку е, всесвітню е, повагу, е, шанування, е, вони мали великий доробок і мали по чотирнадцять, по двадцять мільйонів доларів. А це надзвичайно великі були суми в той час, які стояли на банківських рахунках їхніх. Ну, якщо б я, якщо б ви знали, на що пустили їхні діти ці гроші, ви б ніколи не повірили. Вони пустили на таку справу, що я, як людина, священник, не можу говорити про це в ефірі. І, і дивуються, ну чому саме так? З чого саме людина допустила себе до такого стану? Так же саме і тут. Ми не знаємо, кому це все лишиться. Чи воно буде на користь, чи буде навпаки. Але ми збираємо. А от що ми ста... з чим ми станемо перед Богом, з яким багатством перед Його лицем, і скажемо: Господи, Ти мені дав час, Ти мені дав талант, Ти мені дав простір, Ти все дав для того, щоб я реалізував себе, щоб я примножив все це і пере, його якби проявив іншому вимірі тих діл, які дійсно відповідають тому закону, який ти поставив передо мною, як основну мету осягнення того, до чого я йду. Ви скажете, це байки? Ні, не байки. Ми всі станемо в свій час там. І тоді згадаємо, як ми жили, в ім'я чого жили. І що наслідували. От я все ставлю питання перед собою, от з чим я стану? Що я візьму той останній чемайдан, яким, з яким я піду в ту останню дорогу? Буде він порожній? Чи буде щось там такого, що я не зможу його закрити? Тільки при одній умові. Якщо я буду ставити свій талант, час, здоров'я, не, не тільки на осягнення матеріального, а якщо мені вдалося осягнути матеріальне, то щоб я цим матеріальним міг прислужитися своїй душі. От чому вся справа. От коли я зможу це зробити, навчуся це робити, значить, моя душа буде щасливою. А коли я буду егоїстом, і старатися і самолюбом, і старатися тільки для, про себе і для себе, і не бачити навколо себе більше нікого і нічого, то, звичайно, що я опинився в такому ж самому стані, як опинився цей багач. Бо сьогодні, знаєте, практичне християнство зазнає надзвичайно великої дискримінації. В чому саме? У тому, що основною метою людини є осягнення матеріальних благ, догодження своєму тілу. І не думайте, що це минулося з атеїстичною добою, в якій ми жили. Ні. На жаль, князь світу цього сьогодні справляє час свого царювання. І, і людина якраз і спокушується цим. Їй всього мало. Їй все мало і всього мало. А вона не розуміє того, що всі помруть. Не заздри, коли розбагатіє людина, та змножується слава дому її. Бо як помре, то нічого з собою не візьме, і не піде за ним слава його. От слова, як формула, оприділяючи на протязі багатьох тисяч років стан людини в її нерозумінні самої себе. І в такий ж, той же самий час, якби протверезуючи її, що вона нічим не різниться в такому вимірі від тварного світу. Вона живе законом тварного світу. Їсти, пити, задовольняти свої потреби і все. Тобто потреби свого тіла. А де місце для душі? А тут якраз стоїть питання перед кожним із нас. Наскільки, я весь час говорю, наскільки ми дбаємо про неї, от, що ми робимо кожен день в ім'я неї. Хоча й маленьку дещицю, але все ж таки, щоб вона була зроблена. Щоб і тіло, душа жила таким же самим життям, як живе наше тіло. Тобто при увазі, при опіці і догодженні йому. От так, щоб ми могли опікуватися, дбати і догоджати своїй душі. Бо надзвичайно велика ціна за неї. І надзвичайно велика боротьба ведеться за неї. Між добром і злом. Яку ми сторону приймемо? Це вже наше питання. Ну і наша нагорода. Думаємо кожен над цим і робимо для себе правильні висновки. Дякую за увагу. Хай Господь помагає і благословить вас. Слава Ісусу Христу!